Ми бачимо стан народу Божого. Це, можна сказати, найжахливіший стан народу, якщо ми беремо з моменту їх виходу з Єгипту. Тому що вони настільки відійшли від Бога, що в них не було бажання навіть іти на ті умови, на кращі умови їхнього покарання, які їм пропонує Бог. Ізраїль переживає державну кризу через те, що переживає духовну кризу. Криза, вона викликана, по-перше, да, їх непокорою, але вирішувати корінь проблеми народ не хоче. Ми пам'ятаємо, да, що багато дуже царів, вони відійшли від Божого закону, і Бог сказав, що так чи інакше можете і покаятися, і все, але вас уведуть у полон, ви будете підкорятися вавилонському царю Навуходоносору. Там так і пишеться, що це мій раб, і він буде вас полонити. Він спочатку, ми знаємо, да, він був язичницьким царем, а потім, кінець його життя, принаймні останнє, що записано про нього в Біблії, що він повірив у Бога. І ізраїльський народ, настільки гордий був, що він не захотів, скажімо так, підкорятися, хоча Бог сказав, так чи інакше це відбудеться. Тільки якщо ви підкоритесь, ви будете жити. Якщо не підкоритесь, вас будуть вбивати, так як це, завоювання – це звичайна війна, і якщо, ви будете мати розум, ви зробите собі меншу шкоду. Але що вони роблять? Як вони намагаються вирішити цю проблему? Вони чинять супротив, але не самі. Вони що ще вирішують? Шукають союзника, знаходять собі союзника. Да, кого собі знайшли? Єгипет знайшли. Да, з якого їх Бог колись вивів. Вони знайшли собі цього союзника. Почали боротися. Нічого не вийшло. І через цю боротьбу вони йдуть у полон. Єремія бачить ось цю всю біль, тому що він є частиною цього народу. В нього не може не боліти через те, що відбувається таке жахіття з його країною. По-перше, його бентежить те, що люди в його країні не те, що їх намагаються завоювати, а те, чому їх намагаються завоювати. Да? Чому Бог це допустив? Тому що вони довели себе до такого жахливого стану. З самого початку існування народу Божого від часів Авраама Бог постійно обіцяє народу, що вони будуть найвеличнішою нацією на землі, ізраїльський народ.